Дорогі друзі та гості нашого каналу. У цьому відео ви дізнаєтеся, яка погода чекає на нас чотирнадцятого та п'ятнадцятого вересня по всій Україні. Приготуйтеся до змін у погоді. На вихідних очікуються як сонячні моменти, так і дощі з сильним вітром. Погляньмо детальніше на прогноз у вашому місті. Львів. Вдень вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів, вночі шістнадцять, дощі у суботу та неділю. Луцьк. Вдень двадцять градусів, вночі близько п'ятнадцяти, дощі на вихідних. Тернопіль. До двадцяти одного градуса вдень, близько шістнадцяти вночі, дощі до понеділка. Рівне. Близько двадцяти одного градуса вдень, сімнадцять вночі, сильний вітер і дощ. Івано-Франківськ. дев'ятнадцять градусів вдень, до одинадцяти вночі, грози та дощі. Ужгород. вісімнадцять градусів вдень у суботу, до п'ятнадцяти в неділю. Вітер до десяти метрів на секунду. Чернівці. Близько двадцяти градусів вдень, чотирнадцять вночі, дощі на вихідних. Хмельницький. двадцять один градус вдень, п'ятнадцять вночі, дощі обидва дні. Київ. двадцять п'ять градусів вдень, дев'ятнадцять вночі, дощова погода. Чернігів. двадцять сім градусів вдень, вісімнадцять вночі. У неділю короткочасні дощі. Житомир. двадцять п'ять градусів вдень, сімнадцять вночі, дощі протягом вихідних. Суми. двадцять вісім градусів вдень, шістнадцять вночі, хмарно з проясненнями, без дощів. Вінниця. двадцять чотири градуси вдень, сімнадцять вночі, дощові вихідні. Черкаси. двадцять п'ять градусів вдень, дев'ятнадцять вночі, хмарно, опадів не очікується. Кропивницький. тридцять градусів вдень, вісімнадцять вночі, без дощів, але сильний вітер. Дніпро. двадцять сім градусів вдень, двадцять вночі, вітряно, але без опадів. Полтава. двадцять вісім градусів вдень, вісімнадцять вночі, хмарно, без опадів. Запоріжжя. тридцять градусів вдень, вісімнадцять вночі, ясно і вітряно. Одеса. двадцять три градуси вдень, вісімнадцять вночі, дощ з грозами. Миколаїв. двадцять вісім градусів вдень, вісімнадцять вночі, дощі на вихідних. Херсон. двадцять вісім градусів вдень, дев'ятнадцять вночі, дощ у суботу. Харків. двадцять дев'ять градусів вдень, дев'ятнадцять вночі, хмарно, без дощів. Щоб не пропустити наступний прогноз, підписуйтеся на наш канал і ставте вподобайку. Діліться цим відео з друзями, і нехай погода завжди буде вам на користь.